Вони переконують, рівний та компактний Івано-Франківськ може стати справжнім веломістом і навіть взялися у цьому допомагати. Місцеві активісти розпочали новий проект зі встановлення парковок для двоколісників. Запевняють, зручні та прості стійки допоможуть популяризувати велорух. І що більше їх буде, то краще.
Коли ми створюємо такий попит, ну, встановлюючи ці парковки, з'являється пропозиція. Тобто люди приїжджають, люди паркуються, і люди знають, що тут можна все-таки зберегти свій велосипед. Це металеві П-подібні парковки. Вони дуже зручні тим, що в них є посередині пластина металева, за яку добре зачіпляти сам велосипед. Вони ще зручні тим, що вони видні і зразу зрозуміло, що тут можна залишити свій велосипед.
17 паркувальних конструкцій вже встановили на вічовому майдані. Місце для їх розташування вибирали не випадково. Активісти теплого міста кажуть, перед монтажем ретельно вивчили ситуацію та обрали найбільш популярні поміж велосипедистів локації.
З самого початку ми займалися тим, що продивлялися місця, де вони теоретично можуть бути, чи не будуть вони заважати людям, пішоходам, і чи не будуть вони заважати автомобілям, власне. Бо тому що є такі точки, де вони будуть стояти прямо перед парковками, наприклад, автомобілів. І чи не буде там встановлено по проекту міста щось інше. Це буде встановлюватися в самому центрі на чотирьох локаціях, а саме тут Вічевий майдан, пішохідна частина вулиці Незалежності, також площа Міцкевича та площа Ринок біля ратуші.
Уже невдовзі розпочнеться монтаж решти стійок. Загалом планують встановити сотню паркувальних конструкцій. Наталія Лосовик, Віталій Савчук, телеканал 402.